Бо це ті діти наші, батьки, друзі, чоловіки, які виховані в Україні, які вже 30 років живуть в незалежній Україні. І вони не можуть інакше, ніж іти і захищати, і боронити. Я зараз запрошую на цю сцену Артема Ягодку, який виконає сьогодні для нас дві пісні, тому що сьогодні у нас <clears throat> є в гостях ще одна незвичайна людина. Так, дорога людина нам. А зараз пісня. Пісню цю «Останній бій» написав Олександр Лазарєв.
Музика из интернета.
Я цю пісню сьогодні хочу присвятити своєму другу дитинства, жителю села Лозуватка, Малишу Владиславу Вікторовичу. Ця людина 15 років тому стала на захист нашої країни, вступивши до лав прикордонників одразу після закінчення школи. Чесно виконував свої обов'язки, воював в зоні АТО, в гарячих точках Харківської, Донецької області. Але, на жаль, 8 грудня під час виконання бойового завдання поблизу села Кліщіївка Бахмутського району обірвалося життя Владислава. Пісня Олександра Лазарєва Криворізького «Останній бій».
Приходить день, приходить час, коли життя на грані, і думка кожного із нас веде у бій останній, останній бій, останній раз. Вставай, народ, прийшов твій час.
Якщо не я, якщо не ти, то хто ж тоді за Україну мусить йти? Героям слава, слава всім! В бою полеглим і живим, хто батьківщину боронив, за Україну кров пролив. Помолимось, помолимось за мертвих і живих, синів і дочок. Помолимось, помолимось за всіх. Згадаєм їх, згадаєм поіменно друзів їх, героїв, хто до останнього стояв, любив і переміг. Останній бій, останній раз. Вставай, народ, прийшов твій час. Якщо не я, якщо не ти, то хто ж тоді за Україну мусить йти? Героям слава, слава всім! В бою полеглим і живим, хто батьківщину боронив, за Україну кров пролив. Слава Україні!
А зараз, з вашого дозволу, я хочу запросити до мікрофона матусю полеглого військовослужбовця Малиш Любов Григорівну.
Доброго дня всім. Я трохи хвилююся, бо вперше виступаю, мабуть, перед такою шановною аудиторією. І хочу вам подякувати за можливість виступити перед вами і дякую, що надали мені слово. Я мама полеглого героя Малиша Владислава Вікторовича, прикордонника, який з 2014 року захищав східні рубежі нашої країни. І я сьогодні звертаюся до вас трохи, ну, може, чи звичною, чи незвичною такою просьбою, не знаю. Ми, наша сім'я, подали петицію на ім'я президента нашої України на присвоєння моєму синові, нашому <laughs> дорогому і синові, і братові, і батькові двох дітей, бо в нього залишилася жінка і двоє маленьких донечок, на присвоєння Героя України посмертно, на жаль, посмертно. І я хотіла б трохи, з вашого дозволу, трохи розповісти про свого сина. Коли йому виповнилося 18 років, він взагалі вчився в школі і мріяв стати військовим. І коли йому виповнилося 18 років, він підписав контракт і вступив до лав прикордонних військ України. Він отримав професію військового кінолога і довгий час служив на Західній Україні.
Виконуючи свій обов'язок. Він був сумлінний, він був старанний, він був чемний, справедливий, правдивий. Він ніколи себе не забруднив ніякими взятками, ніякими брудними справами з контрабандистами. Він дуже чесно виконував свої обов'язки, був справжнім вовком кордону, як то кажуть. У 2014 році він був направлений, прикомандирований до Луганського прикордонного загону, де брав участь у відбитті збройного нападу на Луганський прикордонний загін, яким командував тоді ще полковник Дейнеко, зараз він генерал, Герой України, і зараз він головнокомандуючий прикордонних військ України. Владислав завжди був хоробрий, він дуже багато знався у військовій справі, він дуже багато знався у зброї. І коли почалася війна, він сам з Кривого Рогу, як ви розумієте, наша сім'я з Лозуватки, з Криворізького району. У мене двоє синів, зараз менший мій теж там, де гаряче, захищає нашу країну. З перших днів повномасштабного вторгнення мій син зустрів війну на Харківщині, де вони збивали ворожі дрони. Мій Владислав ділився бойовим досвідом із своїми товаришами і старшими офіцерами. Дякуючи цьому було виконано багато бойових завдань і врятовано багато життів його бойових побратимів. Він неодноразово приймав участь в рятувальних операціях під час пожеж, коли були бомбардування в Харкові. І дуже багато врятував життів і мирних мешканців Харківщини. Коли він був прикомандирований на Бахмутський напрямок, він був старшим групи. Він завжди з хлопцями ходив, як то кажуть, на нуль. Так, виконували вони успішно бойові завдання, і вони мені говорили, що нікому так вони не довіряли, як Владові, бо він відчував особисту якусь, я не знаю, як сказати, <laughs> поможіть, відповідальність за хлопців. Під час несення служби він дуже активно мав такий зв'язок активний із волонтерами і старався, щоб у його хлопців було все необхідне і щоб вони ні в чому не мали потреби. Ліки, медикаменти, турнікети. Він проводив неодноразово навчання в такі короткі періоди їхнього, так сказати, спокою. Він Навчав їх надавати першу медичну допомогу, тому що я сама медик і я своїх обох хлопців цьому навчала, аби вони мали змогу вижити і спасти життя іншим. Він не раз із поля бою забирав своїх і загиблих побратимів і приймав участь в евакуації поранених. І от під час бойового завдання 8 грудня мій син загинув, виконуючи бойове завдання. Вони бойове завдання виконали, їх було всього троє. Мій син прийняв повністю удар на себе, загинув на місці. Його двоє бойових побратимів залишилися живі. Один хлопець зараз інвалід, він проходить реабілітацію в Києві. А інший, на жаль, помер під час медичної евакуації, бо був тяжко поранений. І зараз, шановні, я прошу вас підтримати петицію про надання Героя України, названня почесного Героя України моєму синові посмертно. Також мені може трохи неприємно це говорити, але громадськість, вона, на жаль, може ще не усвідомлює того, що зараз наше з вами мирне життя і навіть нашу з вами зустріч забезпечують ті хлопці, які зараз віддають за це своє життя. Вони віддають за це своє життя. І коли сім'ї загиблих, а таких, на жаль, у нас тисячі і тисячі, подають цю петицію, формують цю петицію і просять проголосувати, то ми змушені віддавати голоси одне одному. Тобто я голосую за когось, а хтось голосує за мене. Зараз таке становище. І я вам просто відкрито і щиро говорю, що це так не повинно бути. І моя місія сьогодні, я попросила, щоб дали мені слово для того, щоб я сказала про це, сказала вголос, щоб громадськість це знала, розуміла і щоб вона проявляла активність, бо найболючіше для сімей загиблих, для нас – це забуття наших дітей. Тож ми це робимо не заради пільг, не заради грошей, а заради того, щоб пам'ятали кожного нашого героя. Я вам дякую.
Петицію можна знайти в моєму профілі Facebook Артем Ягодка або в профілі Любов Малиш.
Я хочу сказати вам, що цю пісню, яка прозвучала «Останній бій», от, Артем буде співати її, я думаю, часто і кожен раз ти будеш говорити, що ця пісня присвячена герою України Малишу Владиславу. Це моя просьба як автора. А слова написав я, а музика з інтернету. Я не можу назвати фамілію того хлопця, який написав цю музику, тому що він, ви розумієте.
І зараз дякую всім за розуміння, за те, що підтримують. А зараз Артем Ягодка виконає пісню «Молитва за Україну». Це теж пісня Олександра Лазарєва. І Валентини Кондратенко, це поетеса з Кіровоградщини.
А Надія Миколаївна мені в цьому допоможе.
І Олександр Лазарєв.
Вип'ю все з начепленої чарки, краще б не дісталось на балу. Переп'ю всі прикрощі і сварки, перебуду лихо й хулу. Все доп'ю солодке і гіркоту, не залишу сльози вам свої, дороблю усю мирську роботу і відлечу в незвідані краї, де зорить чумацький шлях високий, зупинюсь і до землі вклонюсь, за твої, країно, мир спокій, перед Богом щиро помолюсь. За людей, за всю мою родину, відболить там душа моя, доки буде жити Україна, доти з нею буду жити я.
Не ридайте, поминальні дзвони, з вічності сюди знайду я путь. Ось вона, свята моя ікона, що її країною зовуть. І розради кращої немає, бачити крізь сині небеса, як у замордованому краї молода Вкраїна воскреса, де зорить чумацький шлях високий, зупинюсь і до землі вклонюсь, за твої, країно, мир спокій, перед Богом щиро помолюсь. За людей, за всю мою родину, він болить одна душа моя, доки буде жити Україна, доти з нею буду жити я. За людей, за всю мою родину, він болить одна душа моя, доки буде жити Україна, доти з нею буду жити я. Доки буде жити Україна, доти з нею буду жити я.
Я дякую за слова Валентині Кондратенко Борсук.
Ось такі в нас люди живуть в Україні. Люди, яким болить все, що Тут відбуваються люди, які не байдужі. Але сьогодні життя продовжується. Йде весна. Весна несе нам любов. І сподіваємось, що саме ця весна принесе нам мир.